Всім привіт, народ! Сьогодні в нас з вами традиційний огляд ринку в важливі дні, важливі моменти. І сьогодні в мене є для вас багато чого цікавого. Давайте переходити на графік і не тратити довго час на пусті розмови. І так, я спеціально не готував нічого, тобто це буде абсолютно свіжий огляд, без заготовок якихось. У нас є максимум наразі, який ми не пробили, який ми так і лишили. Я давав шорт, правда, стоп там вибило. Шорт був, заключався в взятті сорок чотири тисячі, і на сорок чотири тисячі приблизно ми мали би впасти вниз. Це був шорт, ну стоп я поставив за близький сорок чотири чотириста сорок чотири, і його, як ви бачите, тою тінню легенько збрило, і ми зараз падаємо. Куди ж ми зараз падаємо? Давайте розбиратися. Як ви бачите, в нас поставлений пік на сорок чотири тисячі. Це неважливо зараз по рівнях, я вам покажу по одному індикатору. Називається він Bitcoin Production Cost, багато з вас вже його в мене чули. Повернемось ми на двадцятий рік. От наш халвінг, день, коли собівартість майнінгу біткоїна стає в два рази дорожча. Було чотири тисячі собівартість, вона стала за день вісім. Потім скоригувалася чуть вниз. Перейдемо на шістнадцятий рік, де аналогічна ситуація мала відбутися. От вона, ми бачимо. Ріст був перед тим чуть-чуть, перед халвінгом, приблизно в район нашого піку. От наш, наша собівартість, і от ми до неї доросли. Потім ми зробили чуть вище заскок, потім вниз до зони тої собівартості, яка була до халвінгу, і, виходить, тут ми вже нижче неї не заходили. Тут халвінг собівартість скакнула, біток флетився, ціна була нижче, ніж собівартість, зверніть увагу, деякий час, потім собівартість впала, то означає, що повідключалися майнери, і потім почався вже довгий, затяжний, але такий собі булранчик. Тобто він був довгий, тому що він, дно його було тут початок, а вже після того ціна пішла в справжній булран. От якщо ми би накинули фрактал, наша собівартість з вами на районі двадцять дві тисячі, зверніть увагу. В день халвінгу, тобто в квітні, вона стане сорок чотири, тобто десь приблизно вона зробить імпульс сюди, буде отут. Значить, ціну ми приблизно вже поставили мітку. Далі нас чекає до оцієї зони корекція.
Оцю зону можете зараз запам'ятати, тридцять сім п'ятсот, нижче неї я би не чекав біток. Тобто, якщо нижче неї буде біток, це подарок, подарок долі і все решту. Значить, наразі, наразі можна сказати, що хай вже поставлений максимум, і ми бачимо консолідацію. Що значить хай? Це не умовно в плані ціни, а умовно в плані взагалі точки. Точки, ейфорії і, як то кажуть, екстазу. Дальше, я думаю, що нас чекає певний час проторговка. Тобто нас везуть, наприклад, в зону сорок дві тисячі, з зони сорок дві тисячі нас везуть, наприклад, в зону сорок п'ять тисяч. З зони сорок п'ять тисяч ми падаємо на зону, наприклад, сорок три тисячі. Тим самим отут, отут всіх заганяють в шорти, вже всі набирають шорти тут, вже всі криють шорти в мінус, заганяють в лонги. Тут вже знов перезуваються, криють лонги, стають в шорти. І отака консолідація, проторговочка буде певний час. Потім, звичайно ж, ми впадемо нижче, тому що з зони сорок чотири ми можемо потім не пробити, в нас намалюється, наприклад, така штука. І, наприклад, може бути теж щось похоже. Дальше вниз, дальше вниз. Дальше може бути знов запригнути наверх, тобто тут вже не важливо насправді як. Важливо то, що тут вже боковик до, давайте розберемося до, давайте навіть скинемо всі об'єкти малювання, то, що я понамальовував, скинути всі об'єкти до халвінгу. Добавити індикатор, добавити наш індикатор. От приблизно, якщо халвінг ми маємо в квітні, от приблизно, якщо халвінг ми маємо в квітні, то до цього часу, можна сказати, пік ми вже поставили. Е, ціни сорок шість сорок сім то не грають ролі. Халвінг у нас в квітні, а значить, шукаємо квітень місяць і ставимо на нього вертикальну точку. Це приблизно на, зараз я вам скажу, от дев'ятнадцяте квітня. За попередніми даними отут, тобто до тої ціни біток, біток просто прийде сюди, де я його би відкупляв. Отак ми з вами лишимо, отут буде покупка. Це може бути швидка покупка моментальна, як я намалював стрілочкою. Це може бути і щось в такому форматі. Це може бути і, наприклад, в такому форматі, і, наприклад, в такому форматі.
Тобто просто, просто свого роду range в форматі боковика на ближчих, ну скільки місяців? чотири місяці. Не так вже й страшно. Якщо ми подивимося на будь-який рік, двадцять четвертий в нас нагадує двадцятий, ну давайте розберемося. двадцятий рік, от, наприклад, наш з вами флет. Флет рівно чотири місяці. Тоже флет ще чотири місяці, тобто вісім місяців. Тобто двадцять четвертий рік, якщо він буде як двадцятий і як шістнадцятий, а він по циклічності буде як двадцятий, як шістнадцятий, то веселого такого нічого ми не побачимо, просто побачимо флет в боковику, range і, скажімо, в кращому випадку під кінець року ми вийдемо з тої зони тридцять сім, точніше, ближче до халвінгу ми вийдемо з зони тридцять сім, і в кращому випадку ми вийдемо з нашої зони боковика. Давайте я ще раз скину все і підконкретизую це все. План, сценарій, який я бачу, який я е, готуюся і який я буду торгувати. Забираємо навіть індикатор, щоб він вам не муляв очі, і робимо так. Навіть робимо тижневий графік. От в нас є зона сорок вісім тисяч. Ставимо е, канал. Ставимо канал, мені треба знайти паралельний канал. Паралельний канал. От, паралельний канал, ставимо паралельний канал. Наприклад, наприклад, наш боковик, наприклад, сорок сім тридцять сім тисяч. От флет в цьому боковику я очікую. Перед подальшою, тобто, якщо ми намалюємо вверх туди стрілочку, або ми візьмемо лінію, намалюємо вверх лінію, лінію вверх ми візьмемо, намалюємо лінію вниз, лінію вниз ми намалюємо лінією вверх, і щось наподобі такого я би очікував на двадцять четвертий рік, по, по крайній мірі на його початок. А вже в подальшому можна і щось малювати вище. Е, якщо біток пробиває тридцять тисяч, важливий момент, що таке тридцять тисяч? Ставимо ми з вами горизонтальну лінію просто на рівень тридцяти тисяч. Треба розуміти, що рівень тридцяти тисяч це означає піздець всьому. Тобто отак.
Якщо буде тридцять тисяч, то тоді сценарій взагалі кардинально міняється. Я зараз не буду його озвучувати, але до, не, ну, тобто нижче тридцяти, навіть не то, щоб нижче тридцяти, нижче тридцяти семи по тридцять п'ять я його буду відкупляти. Я зараз все пофіксував, я зараз буду розгружати частково свій портфель з позиціями, які в прибутку. На ті позиції, які в прибутку, я буду скидати їх, я буду набирати їх потім, перезаходити в них потім на е, оцьому проливчику, який рано чи пізно по-любому буде. І значить, е, і значить все, і значить потім буду забирати більші плоди з того всього. На тому був мій огляд ринку. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було пізнавально. Собівартість стане сорок чотири тисячі. До того ще декілька разів ще з вами поговоримо і обов'язково готуємося до новорічних свят. Не забуваємо, що до новорічних свят треба різні подарунки і так далі, знайомим, рідним і так далі. А для того є ринок, який нам дозволяє заробляти, і біржа Bybit, яка нам прям сипить лаунчпадами, прям сипить в кишеню. Реєструйтесь, торгуйте на правильній біржі, заробляйте і всього вам хорошого. Па-па!